Нарешті це сталося. Рівно на 17-й день почали з'являтися такі маленькі перепілочки. Вони всі білого кольору і з такими чорненькими маленькими цяточками. Тож, якщо б вони не були такими маленькими, можна було подумати, що це бройлери. До речі, подивилася у свої записи та побачила, що рівно 17 днів тому я закладала яйця в інкубатор ввечері о 8 десь годині. І перше курчатко з'явилося у 20:05 вечора. Не знаю, чи це збіг, чи так воно має бути. Для деяких курчаток виникає бажання допомогти їм вилупитися, але цього робити не можна. Яйце повинне всередині бути чистим після вилупу, а якщо починати їм допомагати, то курчатко може не встигнути втягнути в себе оці корисні речовини, які там є всередині яйця. А ось мені пощастило зняти сам процес появи нового життя. До речі, перепілочки ростуть дуже швидко. За місяць, трохи більше, 45 днів, ви вже будете мати нормальну дорослу тушку, яка почне вже сама нести даже вам яйця.